Що робити із земельними ділянками, власники яких мають російське громадянство? Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну держава запровадила низку обмежень щодо осіб із громадянством країни-агресора. Одним із таких обмежень є заборона на набуття у власність земельних ділянок в Україні. Але що робити, якщо така особа вже є власником землі? Чи можна, наприклад, подарувати її громадянину України? Найпопулярніші питання. Важливо, формально громадянин Російської Федерації, який набув земельну ділянку до війни, залишається її власником доти, доки не буде рішення суду чи Нацагентства з питань виявлення, розшуку та управління активами про арешт або конфіскацію. Після 24 лютого 2022 року набуття, передача, дарування, продаж землі громадянинами Російської Федерації фактично заблоковані. Такі угоди не реєструються нотаріусами, оскільки відповідно до статті 81 Земельного кодексу України громадяни держави-агресора не можуть набувати у власність землю. Нотаріуси керуються постановами РНБО та листами Мін'юсту про заборону вчинення нотаріальних дій щодо активів громадян Російської Федерації. Оформити дарування або продаж на громадянина України практично неможливо. Навіть якщо формально сторони погодилися, нотаріус не оформить угоду, а державний реєстратор не внесе зміни в Державний реєстр речових прав. Що може зробити Україна? Ініціювати конфіскацію ділянок, якщо є підстави, зокрема у випадку причетності до фінансування агресії. Передати такі активи в управління, обмежити розпорядження ними через механізми санкції. Громадяни Російської Федерації не можуть сьогодні ані набути, ані ефективно передати у власність земельну ділянку в Україні. Якщо у вас виникає питання щодо конкретної ситуації, можете звертатися в особисті повідомлення.